Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати печку до трактора ЮМЗ чи обігрівач, хто як називає. Це в нас саме це абсолютно новий. Також у нас ще є повністю перебраний, також в робочому стані. Два зараз є по наявності. І давайте зараз трошки вам його покажу. І у кінці обов'язково вам назву актуальні ціни. Я думаю, багатьом буде цікаво їх почути. Так що, будь ласка, додивіться відео до кінця, поставте нам лайк і напишіть коментар. Так, ну давайте почнемо з моторчика. Дивіться, тут такий ще радянський моторчик стоїть. І ці моторчики в нас можна купити окремо. Ось вони. Є небагато, штучок п'ять-сім. По ціні будуть коштувати в районі шістсот гривень. Це дуже, мені здається, приваблива річ для багатьох, тому що зараз практично все на ринку України – це виробництво Китаю, і ціна плюс-мінус така ж сама. А це дійсно ще радянське по недорогій ціні. Так що, друзі, кому потрібно, замовляємо. Я ще також от цієї печки розкрутив ось тут болти. Хочу зараз дістати радіатор, вам показати, як він виглядає. До речі, зовнішній вигляд доволі непоганий. Бачите, як гарно вона зберіглася. Дефіцитний товар, практично ні в кого його зараз немає. Нового є якісь реставровані, беушні, тому що завод вже їх не виготовляє. Ну і давайте відкриємо, подивимося на сам радіатор. Він йде тут, виходить, латунний. Ось, подивіться поближче. Цілий. Видно, що складського зберігання. Повністю, бачите, латунь. Трубки також латунь. В гарному стані. І такий в нас обігрівач буде коштувати новий п'ять з половиною тисяч гривень. Той, що перебраний, буде коштувати п'ять тисяч. Так що, друзі, кого зацікавила така штукенція, кому холодно в кабіні, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, встигніть замовити. Я думаю, їх дуже швидко в нас куплять. І дякую вам за те, що ви подивилися це відео. До вас ще прохання, будь ласка, підпишіться до наших соцмереж. Це в нас Вайбер спільнота, Інстаграм і ТікТок. Чекаємо вас там. Ну і до нашого ютуб каналу, тому що ви, як бачите, ми тут показуємо дуже багато цікавих позицій, дефіцитних, тих, що давно вже не виготовляють, то, що складно знайти. Це буде для вас корисно, я думаю, цікаво. І, як ви бачите, ми ще кажемо актуальні ціни. Все, друзі, всім дякую за перегляд, гарного вам дня, пока.